Далі нам залишилось поставити самі маятники. Як це робиться? Дивіться. Є, є болт у нас. Болт продіваємо сюди. Далі з внутрішньої частини втулку пластикову і зажимаємо це гайкою. Так, це саме ми робимо з інших сторін. Далі для зручності ми поклали ліжко на бік і беремо, робимо все наступним чином. Так само вставляємо болт, пластикову втулку і вже ставимо її в саме ліжко. Все це попіджимаємо ключиком в кінці. Далі ставимо маятник на його законне місце, де він має бути. І перевертаємо знову ліжко. Все, наше ліжко складене. Маятник чудово працює, абсолютно безшумно.